З сьомого листопада у місті Нетішин припинила своє існування така юридична особа, як Нетішинський міський відділ Управління Міністерства внутрішніх справ України в Хмельницькій області, і розпочало функціонувати Нетішинське відділення поліції Славутського відділу поліції Головного управління Національної поліції в Хмельницькій області. Однак у громадян нашого міста немає підстав для хвилювання, оскільки реформування здійснюється поступово і не впливає на стан оперативної обстановки в місті та забезпечення правопорядку. Більшість діючих правоохоронців призначаються на посади поліцейських у відповідності до тимчасових штатів. На постійні посади вони будуть призначені лише у разі успішного проходження атестації, відповідних тестувань та співбесід, покликаних визначити рівень професійної придатності та благонадійності. Атестації будуть проводитися спеціальними поліцейськими комісіями. Наразі працівники Нетішинського відділення поліції виконують свої обов'язки по охороні громадського порядку та боротьбі зі злочинністю в повному обсязі. Телефонна лінія сто два працює і не припиняла свої роботи ні на мить. Чергова частина продовжує приймати звернення громадян.